Нарешті ви дочекалися крінж сезону без цензури Холостяк чотирнадцять із Цимбалюком. Я Гріша Решетник. Сиджу тут вже тринадцять років, але мені нормально. Думаю, ведучим двадцять третього сезону Холостяку вже буде хтось з моїх синів. Ми розпочинаємо знайомитись із самим Холостяком та візитками учасниць. А з вас обов'язково лайк, підписка і коментар.
Йоу, братва! Туди-сюди опустився, паднявся. Був пациком з району, тепер я актер. Ну там в мене є вілла, квартира, бізнеси. Піструн такий нормальний, дорослі дівчата поймуть. Я класний. До мене сохнуть, як пиль до ганчірки. Короче, дівчалі гоу знакомиться і тусоваться.
Привіт! Я блогерка, меценатка, професійна борода, амбасадорка нічого не робити, акторка, співачка, навіть був дует з Клавдією Петрівною, амбасадорка Оземпіку, тусовщиця, ну і обличчя в мене не зле. Просто strong face. Я добра, ніжна, щира, чемна, багата і просто хороша людина. Я також вмію.
Дашо, ми зрозуміли, зупинись, давайте знайомитись далі.
Привіт! Мене звати Покатько, я майбутня колишня колись відомого ведучого Остапиша. Прийшла шукати щастя. Побачивши Тараса, потекла як березовий сік. З колишнього шлюбу зрозуміла, що маю суперздібність – руйнувати чуже життя і кар'єру.
Та ну нахер, кому ти треба з такими здібностями?
А я та сама доросла дівчинка. В мене безліч талантів, а головне, я дуже емпатична людина.
Understand. Now I understand everything.
Коли трапилась трагедія в Америці одинадцятого вересня, я розгрібала завали, коли стались серйозні землетруси в Турції і тримала землю, щоб вона не так сильно дрижала. Рятувала з вогню кар'єру королеви ночі, страждала в Києві за усіх нас, бо плакала гучніше за повітряні тривоги. Я взагалі досить скромна, просто хочу сподобатись Тарасу. Я думаю, що він зможе реалізувати всі мої потаємні мрії. З мінусів я заміжня, але хіба це може стати перепоною на шляху до справжньої пристрасті? Перепрошую за акцент, щелепа ще звикає до української.
Ну ти така нічогенька, я вже і сорочку зняв, міняю костюм.
Ну ти спочатку покажи свою квартиру, скільки квадратних метрів. Мені головне, щоб твоя мама все переписала на мене. Тоді можна і Netflix, і навіть качелі там якісь мутить.
Ребята, я з вас угораю, який ви тупо крінж.
А ти хто така?
Та ніхто. Я не учасниця. Залетіла сюди чисто порофлити. Вже уходжу, не кіпішуй.
Поки наш холостяк переварює враження від перших учасниць, ми будемо поступово знайомитись з дівчатами. Головним випробуванням цього епізоду для дівчат стане екстрасенсорне сканування найвідомішою відьмою України, яка ворожить на силіконі, казках та, звісно, на картах Марія Гучна. Зустрічаємо Марію в студії нашого шоу.
Ребята, веду стрим из самолета. Еще не долетела с Турции, была в клинике. Делала себе новые вареники. Короче, что я вижу? Сейчас сделаю расклад на участниц. Опыт у меня большой. Во мне было много депутатов. Уже сложно сказать, кто там баклажан, кто мидбол. Извините, что не на украинском языке, вы знаете мою позицию. Я лучше буду языком жестов, чем быть осознанной. Если готовы, начнем расклад на первых участниц. Одну из них я точно не посоветую холостяку.
Боже, поможи, щоб усі дівчата були достойними мого інтелекту. Я людина начитана, грамотна, але читать людей не вмію, а відьма гучна бачить в очах людей літери.
Вот эта первая участница, там полный ужас. У нее третий дом в Казинаках, а облачный Меркурий и вовсе в крошках овсяного печенья. Там эта блогерка, она имеет родовое проклятие имени Седаковой. Вообще Тарасу нужно от нее бежать, тем более эта блондинка не говорит всей правды. У нее есть какой-никакой, но футболист. Очень нечестная девушка. У меня даже куриная лапка сжалась от негативной энергетики. А хотя нет, это была моя рука.
Друзі, сподіваюся, вам сподобалась версія прем'єри нового сезону моїми очами. Підтримайте це відео вподобайкою, підпискою, обов'язково коментарем, залишайте плюсик, якщо хочете продовження першого епізоду, обов'язково згенерую історію далі. І я нагадую, що це відео створено завдяки штучному інтелекту. Тобто цей ролик не має нічого спільного з реальністю. Усі персонажі вигадані виключно в сатиричному ключі, усі взаємодії та діалоги не мають нічого спільного ні з реальністю, ні з проєктом «Холостяк». Це виключно гумористичний розважальний контент. Тож, сподіваюся, це змогло вам трішки підняти настрій і підтримуйте своє українське. Чекаю на ваші реакції та плюсики, якщо хочете продовження. Побачимось в наступному епізоді. Па-па!